25 червня 2025 року під час засідання 51-ї сесії Житомирської міської ради депутати проголосували за звернення до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, щоб вони надали дозвіл Державній екологічній інспекції здійснити перевірку діяльності товариства з обмеженою відповідальності «Альтенерго ЛТД», яке розміщено на території державної установи Житомирська установа виконання покарань номер 8.
Що сьогодні в Різному буде проголосовано звернення до Мінекології, і ми будемо чекати на нього реакцію, і я думаю, що реакція буде.
За словами Олега Горая, депутата міської ради, на наступну сесію запросять керівника державної установи виконання покарань та керівника підприємства, який орендує котельню. Під час сесії мешканці багатоквартирних будинків номер 97Б та номер 101 по вулиці Михайла Грушевського говорять про забруднене повітря. За словами Інни Жалюк, місцевої жительки, від диму та смогу важко дихати.
Наші дома розташовані поряд з територією Житомирської тюрми, яка здійснює викид диму щодня, щоночі. Справа в тім, що викид диму здійснює товариство ТОВ «Альтеренерго», яке надає теплову енергію цій тюрмі. І от таким от димом ми щодня дихаємо. Оце ось знято буквально 3 дня тому. Ми не відкриваємо ні форточки вдома, тому що додому зразу заходить сморід, дим. Ми не гуляємо з дітьми на дитячих площадках. На наших підвіконнях завжди сліди сажі. Це екологічна катастрофа. Ми зверталися неодноразово до екології, на що результату ноль. Екологія каже, що на територію Житомирської тюрми їх не пускають, так як це закритий об'єкт, і під час війни вони не можуть його без дозволу перевірити.
Кореспонденти Суспільного звернулися за коментарем до Олени Концевич, керівниці ТОВ «Альтенерго ЛТД». За її словами, обладнання у котельні нове, сучасне, обладнане фільтрами та циклонами. З 2022 року у котельні є дозвіл на викиди, тому підприємство щороку здійснює перевірку і норми не перевищують, каже Олена Концевич. Щодо відео із чорним димом, то жінка каже, це через те, що у них ручна топка на дровах і це нормальна хімічна реакція. Використати аудіозапис розмови у сюжеті Олена Концевич заборонила. Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.